Вже після початку лютої війни, після 24 лютого, я взагалі забула, що я скульптор, що я мисткиня, що я працюю, що в мене може бути позиція на культурному фронті. До своїх творчих проєктів мене повернули події. Я навчаюся в Чехії, в місті Брно на факультеті образотворчих мистецтв. І в квітні місяці там з'явилася ініціатива організувати художні майстерні для українських дітей, які опинилися в Чехії через війну. Вони досить в маленькому віці зіткнулися з таким словом, як біженці. Вони тимчасово перебувають в Чехії через війну, але всі їх там називають біженці. Вони не розуміли цього слова, не сприймали себе так. І вони, якщо навіть казали, що, наприклад, мої батьки, моя мати може бути біженка, я себе так не відчуваю. Вони між собою розмовляли, тобто не розуміючи цього слова, і воно і для мене як нелюдське. Я зрозуміла їх настрій, їх внутрішню силу в процесі того, як з квітня місяця і кожного місяця ми робили якісь ці художні майстерні, деякі діти поверталися до нас, приходили знову. Таким чином я знайшла багато малих друзів. Під враженням від спілкування з ними в мене виникла ідея, яку я хотіла зреалізувати з ними, з дітьми, з якими ми близько почали товаришувати, і я їх запитала, чи погодяться вони допомогти мені зробити скульптуру, скульптурну історію, як маленький соціальний документ чи репортаж сьогодення того, що відбувається з нами, але на основі мого враження від спілкування з ними. Відсканувала їх 3D-сканером ручним і потім там друкувала на 3D-принтерах.